Мир Божий вам! Що для вас є термін «особливий день»? Можливо, у вас є такі дні, які ви не можете забути, а можливо, ви навіть і не хочете їх забувати, тому що вони приємні для вас. Знаєте, наше, наше життя, воно складається з маленьких та великих проблем або маленьких та великих радощів. І дивлячись на те, що ми кожного разу намагаємось запам'ятати або запам'ятовуємо в своєму житті, надалі це впливає на наше життя, на наші думки та на наше серце і на наше подальше ставлення до інших людей. Звісно, якщо ми завжди будемо звертати увагу на щось хороше, то в подальшому і на щось Боже, да, на Боже Слово, міркувати над ним і на приємні риси характеру інших людей, то, звісно, в подальшому ми будемо бачити лише хороше. І тоді, коли прийдуть випробування, нам не буде так гірко за інших людей та за себе. Ми будемо згадувати тільки приємне. Але ж якщо ми будемо з вами звертати увагу на щось гірке, на якісь помилки та похибки наших братів та сестер, то тоді буде виходити, що коли прийде до нас спокуса, ми будемо згадувати про наших братів та сестер лише погане. І ми зможемо, я думаю, не тільки зможемо, а ми й послизнемося і спіткнемося за помилки наших братів. Давайте візьмемо за приклад Савла. Одного разу він дещо побачив, і це перемінило все його життя. В Діяння сьомому розділі п'ятдесят восьмий вірш написано, що коли побивали Степана камня, камінням, він вийшов і стеріг одежі цих людей. І в нього в розумі ніби щось перемкнулося. Він почав робити те, що навіть і не планував колись робити. Далі про нього написано, що в восьмому розділі, що він терзав церкву Божу. І ті, хто збиралися тоді в Єрусалимі, вони розсіялися та пішли по а, околиці, да, по околишнім селищам, сілам та містам. І написано так: «І була радість велика в тому місті, та коли повірили Пилипові, що благовістив про Царство Боже та про імення Ісуса Христа, то хрестилися чоловіки і жінки». Дуже цікаво написано уже в дев'ятій, в дев'ятому розділі Діяння апостолів. Тут написано так, що коли Савло йшов, він наближався до Дамаску, аж раптом осяяло його світло з неба. Він упав на землю і почув голос, що звертався до нього: «Савле, Савле, нащо ти переслідуєш мене?» Він відповів: «Господи, що мені робити?» Господь йому відповів: «Іди в місто, і сказано буде, що тобі далі робити».
Всім нам дуже знайома ця історія. Знаєте, я міркував над цими словами, і я думаю, що Павло в подальшому міг прокоментувати ці два випадки двома реченнями. Перше – це те, що я послухався бажання свого серця та вподобання і пішов за ними. А друге – це те, що я обернувся до Христа, почув Його та пішов за ним. Я думаю, в кожного з нас є такий особливий день, який він хоче повернути, хоче знову, хоче знову пережити, мати ту насолоду та щире спілкування з Богом. Знаєте, в діяннях апостолів в книзі написано дуже цікаві речі. Протягом довгих годин, проведених на самоті з Богом, Савло пригадав багато місця Святого Письма про перший прихід Христа. Він старанно аналізував пророцтва, і його пам'ять загострювалася від переконання, яке опанувало його розумом. Міркуючи над значенням цих пророцтв, він дивувався колишній власті й нетямучності та сліпоті всіх юдеїв. Коли ми з вами розмірковуємо над чимось хорошим, над істинами, над пророцтвами, то тоді наш розум загострюється, і ми будемо, як Савло, освітлені тією істиною, яка навколо нас раніше була, ми її не помічали. В Патріархах пророках написано так: найбільші перемоги як Церкви Христової в цілому, так і кожного християнина, зокрема, не здобуваються завдяки здібностям, освіченості, багатству чи прихильності людей. Дійсні перемоги здобуваються в потаємних місцях, у розмові з Богом, де щира віра в муках внутрішньої боротьби хапається за могутню руку Всемогутнього. Ось там здобуваються найбільші перемоги. Ось там знаходяться і мають знаходитися наші особливі дні, які будуть нам в подальшому допомагати, щоб ми не підсковзувалися на помилках наших братів та сестер. Як же багато у світі людей, котрі втратили останній промінь надії. Зробіть, щоб у їхньому житті знову зійшла зоря надії, багатьох залишила мужність. Говоріть їм підбадьорливі слова, моліться за них. Скільки ще є людей, які потребують хліба життя, чекай, читайте їм Слово Боже. Багатьох хворих душею людей не можуть оздоровити жодні ліки, жодний земний бальзам. Моліться за таких. Проводьте їх до Христа, скажіть їм, що і для них у Галааді є бальзам та лікар.
Давайте, щоб наші перемоги з вами вони були не тільки для нас, а й для наших ближніх, для тих, хто потребує від нас щирої допомоги. Можливо, когось потрібно вислухати, можливо, комусь допомогти, а можливо, комусь потрібно дати пораду або докорити. Нехай Господь пошле вам мудрості, як правильно поступати в нашому житті. Нехай Господь благословить вас ще більшою кількістю особливо хороших та приємних днів в спілкуванні з Ним. Амінь.